Привітки! Вітаю вас на каналі Vitalii Mear, і сьогодні я розкажу вам про один зі своїх проєктів. Підсиплю вам трішки інсайтиків, це мій дипломний проект, в ході якого було дуже багато дискусійних запитань, і про них ми обов'язково поговоримо. Але для початку давайте я вам розкажу так трішки загальної інформації, що це за ідея, взагалі, яка тема і такий от момент. І так, сьогодні я вам розкажу про Центр творчості для дітей у місті Львів на вулиці Лижв'ярська, 48а. В принципі, цю ідею такого центру я виношував вже десь півроку, певно, і намагався вже її реалізувати в одному із своїх проєктів, в якому я брав участь. Це є проект на Стілфрідомі, де ця ідея реалізована в меншому масштабі, ніж я її хочу реалізувати тут. Пропоную для початку розібратися, а що таке є сам по собі центр творчості, що він себе представляє. А якщо звернутися до Гугла, це є центр, який займається організацією творчої молоді, розвитком їх творчості, різних творчих колективів, в принципі, дозвіллям дітей та молоді, проявленням їхньої творчої ініціативи. Що сюди закладав я? В першу чергу для мене це є простір, де дитина може навчатися, розвиватися і пробувати себе в різних напрямках. Бо нас не обмежує це все. Окрім того, я закладаю сюди принципи такої якби колаборації, де напрямки можуть змішуватись і створюватись нові, щось цікаве нове. Так, і головним амбасадором цієї колаборації це в мене був напрямок медіа, про який ми поговоримо детальніше трішки пізніше. Давайте все-таки поговоримо про те, де ми знаходимося, про ділянку саму. Ділянка, як я вже говорив, знаходиться за адресою Лижв'ярська, 48а у місті Львів. Вона є, в принципі, не дуже віддалена від центру Львова, всього лише 2 кілометри, та віддалена значно від таких транспортних хабів, як автовокзал, аеропорт та залізничний вокзал. Там вже близько 4 кілометрів відстані. Ну, почнемо аналіз з очевидного, відкривши карти, перейшовши що там в режим супутника, ми бачимо, що ми знаходимося, по суті, в парку. У нас оточує з одного боку парк культури імені Богдана Хмельницького, а з іншого боку Стрийський парк. Окрім того, що нас вони оточують, вони складають один шлях, вони продовжують один одного і є одним із зелених маршрутів Львова.
Хто є моїм користувачем? Це є діти шкільного, дошкільного віку. Тобто мені важливо, чи є біля мене якісь школи, дитячі садки, якісь такі навчальні установи, і, в принципі, які заклади культури є навколо мене. Так от, щодо навчальних закладів, насправді є один дитячий садок, одна школа і один дитячий будинок. І є декілька закладів культури, але вони є всі віддалені від нас. Що я маю на увазі віддалені, це за межами пішохідної доступності, радіусом в кілометр я брав. Та, в нас якби є недостатньо, маловато, я б сказав би, закладів культури чи навчання, проте, що ж все-таки з транспортними зв'язками ми, можливо, за рахунок них можна якось сюди людей притягнути, і тут все набагато ліпше. Як мінімум, біля ділянки є зупинка громадського транспорту, і якраз саме по вулиці Стрийській в нас проходить один із головних маршрутів, який поєднує центр та Франківський та залізничні райони. Окрім того, частково ще транспорт повертає на Сихів. Це якщо взяти наш радіус 1 кілометр. Якщо ж трішки віддалитися, то ми побачимо, що в нас є парк культури. Знизу парку культури є зупинка трамваю «Трійка» та декілька автобусних маршрутів, які з'єднують в свою чергу центр та Франківський район, але вже ближче до напрямку до аквапарку. Це таки більш ту зону стягує, більше якби от іменно захвачує сам Франківський район. Та на Франка знизу є якраз на перехресті Франка Стрийська, Шота Руставелі, в нас є головна транспортна артерія, яка з'єднує центр та Сихів. Там якраз більшість автобусних, трамвайних, тролейбусних маршрутів, які йдуть з Сихова, тролейбусних там немає, тільки такі, які йдуть з Сихова на центр. Тобто всі люди, які йдуть з спального району, в центр на роботу чи на якісь розваги, їдуть якраз саме туди.
Окей, ми дізналися, як люди можуть до нас забратися зі спальних районів, але все-таки цікаво, а наскільки багато є житла саме біля нас. І проаналізувавши цю штуку, я можу сказати, що саме біля ділянки от вниз до вулиці Франка, в напрямку тої вулиці є багатоповерхова забудова, її небагато, але вона є. І вже там біля самого Стрийського парку вже нижче вона появляється. По інший бік, в напрямку вулиці Героїв Майдану, там знаходяться гуртожитки та також житло більш високого трішки класу, ніж те, що в іншу сторону, але воно є. І якщо йти по Стрийській далі, в напрямку Сахарова, там так само є багатоповерхова забудова, 5 і вище поверхів, там 4 і вище поверхи, але вона вже починається після Лемпстейшену. Цікаво, так. Ну, можна сказати, що ми не є насичені дуже сильно житлом, але, як на мене, це і добре є в цьому варіанті, насправді. Так, в безпосередній близості до ділянки в нас є садибна забудова, там буквально небагато садиб, які плавно переходять за рахунок ухилу по вулиці Літній, плавно переходять в середньоповерхову забудову, мало та середньоповерхову забудову. Зараз я попрошу вас додивитися ці відео до кінця. Зараз ми поговоримо про історію, і в цій ділянці це є саме цікавим і саме дискусійним питанням. А ваші перегляди змотивують мене робити більше, краще, продовжувати це все робити, і тут буде зрозуміло, що вам це дійсно цікаво. І мені в тому числі. Я, коли опрацьовую історію ділянки, я не працюю лише по ній. А мене цікаво, а що було навколо цієї ділянки відбувалося, які події, і я пропоную відмотати на пару сотень років назад, в частності до 1800-х років. Нас цікавий 802 рік, це останні дані, які зміг знайти. Ділянка знаходиться поза межами міста. В місто веде декілька шляхів, і на кожному з них знаходиться так звана рогатка, яка є своєобразним пропускним пунктом для селян, які їдуть у місто, там збирають з них мито, і вони приїжджають до міста. Так от, нас цікава саме Стрийська рогатка. Вона за свою історію мала два місця розташування і, в принципі, згадувалась двічі в історії під такою назвою. Це є перша Стрийська рогатка. Датується вона 1800 якраз роками.
Вона знаходилась на перехресті Івана Франка, Стрийська, Стрийських, от в тому діапазоні. Та з розбудовою самої вже вулиці Стрийської, появою Стрийського цвинтаря та самого іподрому, трішки далі вже по вулиці, рогатку переносять на сучасне перехрестя Стрийська-Сахарова. На той момент це просто була вулиця Стрийська, яка вела в напрямок на місто Стрий саме. Та і судячи з самих карт 1861 року, 64-х років, я предполагаю, що рогатка знаходилась от саме тут, та була б якби посередині дороги, і коли їхав там селянин в місто, він її мав об'їхати, таким чином зменшувалася швидкість руху. На той час вона була невеликою, але все рівно прибігало до таких метрів. Пропоную тепер ще відмотати трішки назад. Нас цікавить 1788 рік. Тут нам важливий той фактор, що в ті часи починають облаштовувати в місті цвинтарі. На кожну дільницю робиться свій цвинтар. Їх було 4 в місті, тоді ще виникає саме Стрийський цвинтар. Але, прошу зауважити, він виникає трішки пізніше, чим всі решта. В існуванні Стрийського цвинтаря нас цікавить такий фактор, що сама ділянка під нього була підібрана найкращим способом. Грунти були глинисті, ділянка мала ухил, який вів в напрямку міста, тобто коли йдуть дощі, вода з кладовища йшла на місто саме. Так, і в принципі ділянка не мала особливої можливості для самого розвитку в розмірах. Тому в 1823 році приймається рішення закрити Стрийський цвинтар, створити на його місці парк, а сам цвинтар частково розділити на Янівський та Личаківський, і при тому всьому ще створюється новий Стрийський цвинтар якраз саме на ділянці. Ні, він створюється якраз не на ділянці, створюється трішки далі. На той момент він знаходився між вулицею Стрийська та Лижв'ярська, яка йшла трішки далі, ніж вона є зараз. На новому цвинтарі продовжують ховати німців.
Також там поховані, по деяким даним, російські вояки, які просто не встигли дійти до свого дому і здохли від голоду і хвороб, які були в ті часи. Вони тоді якраз йшли з придушення повстань в Угорщині в 1848-49 році. Ну, на жаль, не дійшли. Хоча, може, вже не на жаль. В 1873 році переносяться поховання козаків, які померли під час облоги, загинули під час облоги Богданом Хмельницьким Львова ще в 1648 роках, проте їх похоронили на вулиці князя Романа, але згодом їх перенесли могили якраз саме на новий Стрийський цвинтар. На цей цвинтар також, на цьому кладовищі також ховали і знать Львова. Проте з відкриттям Янівського цвинтаря кількість поховань зменшується, і влада приймає рішення закрити цей цвинтар і перенести, в принципі, більшість поховань на Янівський та Личаківський цвинтарі. І це сталося з 1893 року. Ну, як завжди це буває, ліквідовували цей цвинтар не по щелчку пальця, а поступово перші такі ліквідації були аж в 1937 році. Та решта вже почались трішки пізніше, в 50-х роках, коли вже почали облаштовувати сам парк культури, і лише в 1970-х роках повністю ліквідували цей цвинтар, хоча не без нюансів. Коли до Львова прийшла радянська влада, стало актуальним питанням облаштування типового парку культури. Його хотіли облаштувати на іншому місці, і ще до війни це було, але сама Друга світова війна і в місто вирішили змінити локацію, ну і відповідно час перенісся. Його облаштували вже після війни. 1951 року було відкриття цього парку. І, в принципі, так. Воно зараз є там, де ми його звикли бачити, між вулицею Стрийська та тоді це була Дзержинського, а зараз вулиця Вітовського. На території теперішнього парку раніше знаходились цегельні зі своїми кар'єрами.
А вище на горі якраз був саме Стрийський цвинтар. Територія, в принципі, під парк була доволі занедбана, а сама цегельня вже доживала своїх часів. У 1951 році приймають рішення розробки цієї ділянки, її очищення, її приведення до ладу і організації там саме парку. Проте парк почав жити максимально, його ще й дороблювали аж лише в 1959 році. Чому це так було? Тому що радянська влада хотіла там організовувати і організовувала до 1965 року в ОСГ виставку. І тому під цю подію парк зробили швидше, його не завершили, але там організовували вже саме цю виставку, і лише пізніше парк завершили, він вже став повноцінним таким парком. В 1965 році на місці цвинтаря, якраз саме на останньому кусочку, який залишився, ближче до сучасної вулиці Літня, почали організовувати музей Прикарпатського військового округу. В 1995 році будівлю продають, бо вже не можуть її утримувати. Насправді, сам музей був не дуже прибутковим, люди не дуже хотіли в нього ходити. А саму ділянку, де знаходився музей, віддають в довгострокову оренду. І власник, який це все викупив, хотів там збудувати готель. І це якраз було приблизно під приїзд Папи Римського до Львова. Но в 99-му році влада, це якраз було в ці роки, влада дала дозвіл, але коли почались роботи, громада підняла бунт і не дала звести переробити цей музей під готель. По деяких даних почали при роботі техніки почали знаходити там залишки людей. Добавлю ще про історію, що, можливо, я все-таки щось пропустив, бо це є дуже велика обширна тема, в якій можна розбиратися дуже довго, але я намагався такі основні моменти розказати, які стосуються саме ділянки. Тепер давайте перейдемо до невеличкого SWOT-аналізу, щоб розібратися, що у нас все-таки є і з чим ми мусимо працювати. Так от, які в нас є слабкі сторони?
Очевидно, головна і найперша це її історія це якраз саме цвинтар, і неякісна дуже сильно, як Радянський Союз вмів працювати. Так. Окрім того, це є складний рельєф з вулиці Стрийської. Він там якби сама вулиця йде вниз, тому там такий складнуватенький рельєф. Давайте віднесемо ще до наших слабкостей падіння відвідуваності подібних центрів. Я намагався їх це все аналізувати, і те, що я, в принципі, знаю з власного життя, що такі центри стають менш актуальними. Банально через те, що час йде, змінюється якась творчість, появляється нова, а самі центри не готові її сприймати і адаптовуватись, розвиватися до нових реалій. Що ж тоді в нас є з сильних сторін? Це ми знаходимося в парковій зоні, ми є, в принципі, не віддалені від центру, і ми знаходимося якраз в зеленому маршруті, котрий проходить через нашу ділянку майже. Також ми не віддалені від транспортних зв'язків, які якраз можуть затягувати до нас людей. Я ще сюди добавлю історію з колаборацією напрямків, що якраз осучаснює це все питання і, по суті, вирішує попереднє питання з неактуальністю таких центрів. Так, ну і поговоримо про якраз загрози, що для нас може бути такого тут загрозливого. Це її історія, це як наша слабка з цієї сторони, так і сильна сторона, тому що ми на неї вплинути не можемо, але ми можемо її якось змінити, продовжити писати і розібратися в цьому питанні ліпше. Так, виходячи з історії, додамо сюди якраз саме історію з кістками. Це є недобросовісна робота якраз радянських спеціалістів, котрі під час спорудження самого музею і парку культури погано попрацювали з археологією, не дістали всі рештки. Головною загрозою, навіть не головною, одною з головних загроз, це ще є споруда на території, насправді, яка зависла в часі. Це можна тільки так назвати, тому що раніше це був музей, і його вже почали переобладнювати під під готель. Судячи з зовнішнього вигляду і фотографій, які я знайшов цього музею, я підозрюю, що почали з середини, тобто вони не заглиблювались під землю, а почали роботу з середини, якісь там посилення, доповнення, ну, я так як готель мав бути вищим, ніж сам по собі музей, вже доробляли, і коли вже почали робити якісь детальніші фундаменти, навіть не детальніші, якісь фундаменти, щоб додати підсилення ці всі конструкції, почали це все знаходити. Тому будівля зависла в такій стадії, що це вже не музей і це ще не готель. І структури якоїсь цієї будівлі не зрозуміти без перегляду, без якихось обмірів, або хоча б просто банально глянути ближче цю всю історію, так як сама будівля є огороджена навколо забором, там стоїть камера, і ти не можеш підійти ніяк, ти її можеш бачити лише здалеку цю всю історію. Ну і давайте завершимо врешті-решт можливостями, які в нас є, що ми можемо використати в плюс. Це є безпосередньо зв'язок з парком та безпосередньо близькість самого Стрийського та парку культури. А все-таки це є камерна ділянка, навіть враховуючи те, що біля нас є якась садибна забудова, біля нас є парки, і в нас є більше можливість для шуму. Тобто, якби ми ж були все-таки в сформованому спальному районі, до прикладу, візьмемо десь на Сихові чи там на Франківському районі, ми б все-таки не мали цієї камерності і можливості до гучних звуків, що так і треба дітям. На цьому в мене на сьогодні все. В наступному випуску ми поговоримо якраз про те, як вирішити ці питання, піднімемо тему, що робити з цвинтарем і чи взагалі щось можна тут робити. Я пошукаю аналоги в світі, чи десь таке було, як з цим працювали і що взагалі з цим можна зробити. І взагалі подивимося на рішення, які я прийняв в цьому об'єкті. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде приємно, а вам не складно. Дякую. Всім па-па.